Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні ми будемо говорити про низку важливих тем. Будемо говорити про те, як реагують в Європі на слова колишнього президента США Дональда Трампа про НАТО. Також будемо говорити про те, що відбувається безпосередньо у Вашингтоні. І, власне, із цього і розпочнімо. Ми знаємо, що Сенат американський вже сьогодні спробує проголосувати за законопроект, який передбачає фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню на загальну суму понад 95 мільярдів доларів. У суботу цей законопроект пройшов процедурне схвалення у Сенаті. 67 сенаторів проголосували за і лише 27 проти. Чи означає це, що Конгрес загалом може схвалити фінансування для допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню вже цього тижня? І які зараз відбуваються дискусії на Капітолійському пагорбі? Про все це можемо поговорити з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юлія, вітаю наших глядачів.
Катя, власне, давай розпочнемо тиждень із тим, що підсумуємо, що відбулося на вихідних і наскільки те голосування процедурне, яке відбулося у Сенаті, наскільки це взагалі важливе для загального схвалення допомоги для України, Ізраїлю і не лише.
Загалом можна підсумувати, що минулий тиждень був насичений на новини, і для сенаторів Конгресу Сполучених Штатів Америки він не закінчився у п'ятницю. Вони засідали як в суботу, так і в неділю. І буквально учора ввечері законодавці провели останнє процедурне голосування щодо пакету допомоги Україні та партнерам, зокрема Ізраїлю і Тайваню, і підтримали, так би мовити, цим голосуванням завершення процесу дебатів. Тобто вони проголосували за останнє процедурне голосування, за останній процедурний розгляд. Як ти правильно зауважила, 67 законодавців проголосували за це, проти проголосували 27. Таким чином, 18 республіканців приєднались до демократів у цьому голосуванні за те, щоб завершити дебати і завершити процедурні Процеси і перейти до розгляду по суті цього законопроекту, фактично піти на наступний крок у цьому розгляді. Сам же лідер більшості в Сенаті, демократ Чак Шумер, заявив, що це, так би мовити, чудова заявка на перемогу. Таким чином він фактично сказав, що результати цього голосування процедурного показують, що цей законопроект в цілому, по суті, має великі шанси на те, щоб пройти загальне голосування вже на цьому тижні. Також з підтримуючою промовою до цього законопроекту учора виступив і лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл. Він, зокрема, сказав, що як Сполучені Штати Америки, так і партнери Сполучених Штатів Америки не мають такої розкоші, щоб вважати, що проблеми України є не їхньою справою, що, мовляв, вони не стосуватимуться ані Сполучених Штатів, ані інших західних партнерів, і що від ситуації в Україні залежить, в принципі, майбутнє західного світу. Пропоную послухати обидві заяви як лідера демократів, так і республіканців просто зараз.
It is essential we finish the work on this bill.
Важливо, аби ми завершили роботу над цим законопроектом.
In years, perhaps decades, that the Senate has taken up a standalone bill that could so significantly impact not just our national security, not just the security of our allies, very security of Western democracy and our ideals.
Сенат не розглядав такого важливого законопроекту за останні роки чи навіть десятиліття. Законопроекту, який настільки б суттєво впливав не лише на нашу національну безпеку, не лише на безпеку наших союзників, але й на безпеку західної демократії та наші ідеали.
Vladimir Putin's invasion of Ukraine has rendered parts of Eastern Europe a war zone, the likes of which we have not seen.
Вторгнення Владимира Путіна в Україну перетворило частини Східної Європи на зону бойових дій. Це події, яких ми не бачили в цих регіонах з часів Другої світової.
Because our allies and partners are not naive, because they know that unchecked aggression begets more.
Наші союзники та партнери не наївні. Вони знають, що агресія без відповіді породжує більшу агресію. Вони знають, що перемога Росії дасть зелене світло для Китаю, а нехтування боротьбою України за відновлення суверенітету лише збільшить ціну нашої власної оборони.
Because they know that victory for Russia means a green light for China. Because they know that neglecting Ukraine's fight to restore its sovereignty raises the cost of defending their own.
Наші партнери не мають розкоші прикидатися, що найнебезпечніші світові агресори – це, мовляв, чужі проблеми.
Our partners
І ми також не маємо такої розкоші.
don't have the luxury of pretending that the world's most dangerous aggressors are someone else's problem.
Тому сьогодні без перебільшення можна сказати, що очі усього світу звернені до Сенату Сполучених Штатів.
And neither do we. So today, it's no exaggeration.
Катю, зважаючи на результати цього останнього процедурного голосування, 67 за, 27 проти, чи може це свідчити про те, що і фінальне схвалення буде так само двопартійним, і що можна вже вважати, що у Сенаті схвалення допомоги для України пройде, і тоді справа лишається за Палатою представників? Яка ситуація зараз?
Загалом, як Чак Шумер сказав, це так повторюсь, що це чудова заявка на перемогу, що дійсно є достатньо голосів, щоб рухатись вперед, але це завершення дебатів, завершення процедурних питань не є завершенням розгляду цього законопроекту по суті, але фактично є початком розгляду законопроекту по суті. Законодавці і зараз мають право вносити поправки і далі продовжать розглядати цей пакет. Загалом розгляд цього законопроекту сьогодні у Сенаті почнеться о 12:00 за Вашингтоном, це 19:00 буде за Києвом, це буквально вже трохи менше, ніж через годину. І триватиме цей розгляд, тут важко передбачити, як довго часу. Є вже ж ймовірність, що республіканці вирішать підтримати цей законопроект у такому вигляді, який він зараз є, і проголосувати його, по суті, вже сьогодні. Але багато американських медіа і експертів стверджують, що є більша ймовірність, що цей розгляд триватиме до середи і, можливо, в середу буде фінальне голосування по суті. Але так чи інакше розпочнуть цей процес розгляду самого законопроекту, пакету допомоги Україні та партнерам вже сьогодні.
А як щодо Палати представників, чи є так само досить підтримки у Палаті представників, чи все ж таки там дискусії всередині республіканської партії є більш роз'єднаними?
Юля? Загалом, якщо так виглядає, що принаймні в Сенаті вже більш-менш знайшли якийсь консенсус, і найімовірніше цей законопроект дійсно пройде голосування вже на цьому тижні, незалежно від того, буде це у понеділок, вівторок чи у середу. А от далі, як ти правильно зауважила, якщо його погодять в Сенаті, має законопроект перейти на розгляд Палати представників. Там же спікер Палати представників Майк Джонсон вже неодноразово заявляв і ще на минулому тижні, що в принципі він не відмовляється від розгляду цього законопроекту, він не каже, що буде його блокувати, але вважає, що допомогу Україні та Ізраїлю треба, мовляв, розділити. І що, мовляв, допомогу Ізраїлю треба голосувати першою, що це для нього, мовляв, пріоритетніше питання, а до допомоги Україні, принаймні у спікера Палати представників, є більше питань. Загалом треба не забувати також і про крайнє праве крило республіканців, які виступають проти будь-якої допомоги Україні загалом. І на них, в принципі, має достатньо великий вплив 45-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і зараз ймовірний кандидат на президентських перегонах цього року. І безпосередньо він на цих вихідних у суботу у своїй соцмережі Truth Social перед голосуванням, останнім процедурним голосуванням за пакет допомоги Україні, він безпосередньо опублікував наступну заяву. Він сказав, що за його правління, коли він буде президентом, Не будуть Сполучені Штати Америки видавати просто так допомогу своїм партнерам, а будуть видавати її хіба що в борг, що, мовляв, треба зупинити просто просту таку передачу допомоги партнерам, що це потрібно робити в борг, щоб потім вони, мовляв, її повертали. І зробив він цю заяву перед останнім процедурним голосуванням стосовно допомоги Україні і партнерам. І, а вже ж, це також викликало певну реакцію певних республіканців. Дехто підтримує Дональда Трампа в цьому питанні, дехто каже, що треба сприймати ці заяви інакше, що це просто політичний підхід, і що, мовляв, він же був президентом і треба просто очікувати кращого підходу в цьому питанні від Дональда Трампа. Але так чи інакше, критика допомоги Україні в Палаті представників дійсно є, і будемо дивитись, чим завершиться розгляд цього законопроекту в цій палаті.
Катю, насамкінець давай підсумуємо. Наші глядачі якраз питають про те, чи є у Конгресі республіканці, які готові голосувати за допомогу Україні. Безумовно, вони є, але тут питання у тому, знову ж таки, чи винесуть цей законопроект на розгляд загалом Палати представників, чи все ж таки будуть зволікати. Катю, давай підсумуємо все ж таки, якщо дивитися на шанси, зважаючи на те, яким був минулий тиждень, і зважаючи на те, яким є цей тиждень, чи можна сподіватися, що загальний розгляд допомоги Україні можуть вже, чи допомога Україні пройде схвалення повністю Конгресу вже цього тижня? Чи все ж таки це мало ймовірно на цьому етапі?
Якщо дивитись з огляду на минулий тиждень, то, як ти пам'ятаєш, ми включались майже кожен день з новими новинами. Тому що дуже важливо розуміти, що те, що відбувається зараз в Конгресі, це перемовини по ходу справи. Тобто дуже багато чого міняється просто зараз на наших очах. І кожен день фактично були різні новини. І ще минулої середи це був геть інший документ, це був пакет допомоги партнерам разом із питаннями кордону. Потім відділили питання кордону. Тому залишається питання, чи розділять допомогу Україні та Ізраїлю в Палаті представників, і чи винесуться на голосування окремо. І зараз найважливіше для допомоги Україні фактично, щоб вона пройшла голосування у Сенаті. А це може статися вже, це станеться принаймні, як пророкують, вже на цьому тижні, і може статися вже або сьогодні, або завтра, або в середу. І від того, як буде виглядати цей законопроект в Сенаті, залежатиме голосування в Палаті представників. І, в принципі, на цьому також наголошує і спікер Палати представників Майк Джонсон. Тому зараз усі очі, так би мовити, на Сенат. Крайній строк – це середа, а далі треба дивитися, як будуть розгортатись події і чи не втрутиться іще якісь політичні, можливо, питання чи мотиви у цей процес.
Безумовно, політична кампанія президентська вже впливає на весь цей процес. Катю, дякую тобі надзвичайно. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією. В програмі «Час Тайм» о 22-й будемо знову говорити про те, як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі і, можливо, буде вже якесь рішення у Сенаті, де, знову ж таки, як сказала Катерина, сьогодні можуть проголосувати за цей пакет, за заяву на допомогу для України. Але, знову ж таки, будемо стежити за тим, як розвивається ситуація. Щодо інших новин, Фінляндія обрала цих вихідних нового президента. Ним став Олександр Стубб. Він раніше обіймав посаду прем'єр-міністра країни, також інші посади. І напередодні голосування у нього була невелика прес-конференція. І, зокрема, у Алекса Стубба запитали про те, за його президентства, яким він бачить відносини із Росією. На що Алекс Стубб сказав, що він не бачить, що можна вести якийсь діалог з країною, яка продовжує агресію. І він також, знову ж таки, висловився на підтримку членства України у Європейському Союзі і НАТО. І варто зауважити, що навіть в наших інтерв'ю минулого року, ще до того, як Олександр Стубб балотувався на посаду президента Фінляндії, він неодноразово висловлював підтримку України, членства України у НАТО. І він сказав, що, власне, це буде найкращою стратегією стримування. І вчора він цю думку повторив. Давайте послухаємо.
I think it's rather self-evident that it's difficult to have any kind of political dialogue with Putin as long as Russia is waging an aggressive war against Ukraine.
Я думаю, що це зрозуміло без пояснень, що з Путіним важко вести будь-який політичний діалог, поки Росія веде агресивну війну проти України. Тому я не передбачаю жодної комунікації ані з Путіним, ані з політичним керівництвом Росії найближчим часом.
So I don't see any kind of communication with Putin or with the Russian political leadership in the near future.
Звичайно, ми всі хочемо знайти шлях до миру, але мені здається, що зараз цей шлях проходить лише через поле бою.
Of course, we all want to find a pathway towards peace, but it seems to me that that pathway happens only through the battlefield.
Натомість ми маємо зосередитись на підтримці України, дати їм гроші, боєприпаси, зброю та шлях до членства в ЄС та НАТО.
At the moment, what we need to focus on is supporting Ukraine, give them money, ammunition.
Це, мабуть, найкращий спосіб стримування, який ми наразі маємо.
Такі слова Олександра Стубба, новообраного президента Фінляндії. Тим часом у Сполучених Штатах і в Європі дуже бурхливо обговорюють найостанніші заяви колишнього президента США Дональда Трампа на мітингу, який він проводив в Південній Кароліні. Нагадаю, що Південна Кароліна – це штат, в якому відбуваються наступні партійні вибори, праймеріс. І, зокрема, ми знаємо, що Дональд Трамп поки що, за даними опитувань, лідирує як потенційно наймовірніший кандидат від республіканської партії у президенти. На цьому мітингу Дональд Трамп сказав, що у разі, якщо він стане президентом, то він не буде готовий захищати країни НАТО, якщо ці країни НАТО не будуть, як він сказав, як він висловився, достатньо платити, власне, витрачати гроші на членство у Альянсі. Давайте, власне, послухаємо, якими словами Дональд Трамп сказав про те, чи готові будуть Сполучені Штати допомагати іншим країнам Альянсу, навіть якщо на них нападе Росія.
Said, everybody's going to pay. They said, well, if we don't pay, are you still going to protect us?
Я сказав, усі будуть платити. А вони кажуть, а якщо ми не заплатимо, ви все одно нас будете захищати?
I said, absolutely not. They couldn't believe the answer. And everybody, you never saw more money pour in.
Я сказав, абсолютно ні.
The Secretary General Stoltenberg, one of the presidents of a big country, stood up and said, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us?
І вони не могли повірити цій відповіді. Президент однієї великої країни підвівся і запитав, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви ж нас захистите?
I said, you didn't pay?
Я кажу, ви не заплатили?
You're delinquent?
Ви порушили правила?
He said, yes, let's say that happened.
І він каже, так, скажімо, так сталося.
No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want.
Ні, я би вас не захистив. Я би заохотив їх робити все, що їм заманеться.
You got to pay. You got to pay your bills.
Усі мають платити, усі мають сплачувати свої рахунки.
And the money came flowing in.
Знову ж таки, йдеться про те, щоб країни достатньо платили, зробили внески, власне, у свою власну безпеку. Це дискусії, які неодноразово тривали за часів президентства Дональда Трампа. Він говорив про те, що інші країни Альянсу недостатньо витрачають на посилення власної безпеки, що, власне, є обов'язком кожної країни Альянсу. Хоча Дональд Трамп, в його словах, це звучить так, ніби країни мають платити якісь внески, що, безумовно, є неправдою. Джо Байден, президент Сполучених Штатів, і, власне, його президентська кампанія відповіли на ці слова Дональда Трампа. Зокрема, президентська кампанія Джо Байдена видала заяву, в якій Джо Байден говорить про те, що такі слова Дональда Трампа є абсолютно небезпечними. Давайте послухаємо цю цитату.
Служити головнокомандувачем – це найбільша відповідальність, вагу якої мають усвідомлювати люди, які обіймають цю посаду. Зізнання Дональда Трампа в тому, що він має намір дати Путіну зелене світло для подальшої війни та насильства, щоб він міг продовжувати жорстокий напад на вільну Україну та розширити свою агресію на народ Польщі та країни Балтії, це жахливо та небезпечно. На жаль, це передбачувано від людини, яка обіцяє правити як диктатор, на кшталт тих, яких він вихваляє, із першого дня, якщо він повернеться до Овального кабінету.
Такі слова Джо Байдена. Знову ж таки, ми знаємо, що зараз триває президентська кампанія, і тому кампанія Джо Байдена, безумовно, не упускає жодної нагоди дорікнути своєму потенційному супернику, якщо він видає такі заяви. Більше про те, як реагують у Європі, власне, на слова колишнього президента США Дональда Трампа, поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру зараз. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, безумовно, в Сполучених Штатах заява Дональда Трампа наробила надзвичайно багато галасу, тому що такі слова – це, напевно, навіть для Дональда Трампа досить різка заява щодо того, що він не лише не допоможе захиститися іншим країнам Альянсу, а й навіть заохотить Путіна до агресії, якщо країни, як він висловився, не будуть платити. Як на це реагують у Європі і, зокрема, інші союзники Сполучених Штатів в Альянсі?
Юлю, я би собі, власне, дозволив сказати, що різкість заяв Дональда Трампа, коли йдеться про, зокрема, міжнародні зобов'язання Сполучених Штатів чи лідера Сполучених Штатів, не стали несподіванкою. Тобто, ну, порівняймо, скажімо, різкість цих слів чи тональність, з якою говорить претендент зараз на участь у президентських виборах у США, з тим, що казав Дональд Трамп, коли він був президентом, коли він вперше приїхав на саміт НАТО 2018 року у Брюсселі. І я можу сказати, що коли я був там у журналістських колах, і ми спостерігали і чули коментарі учасників, представників різних країн тоді у Брюсселі, нагадаю, 2018 рік, атмосфера була настільки похмурою, повідомлення, розповіді про те, що десь неофіційно Трамп взагалі говорить, що він настільки обурений був, що пропонував підняти питання про вихід США взагалі з Північно-Атлантичного альянсу. Ну, власне, це також було досить, досить різко, хоча і за кулісами. А зараз пан Трамп просто фактично підтвердив, що ось такі різкі розмови тоді, коли він був президентом Сполучених Штатів, справді були. І не забуваємо, що тоді, 2018 року, Трамп з саміту НАТО, дуже похмурого, де багатьом лідерам, зокрема партнерам США, Канаді і європейцям було таки добре попсовано настрій. Пан Трамп полетів на саміт з президентом Росії паном Путіним, де він сказав, якщо ми пригадаємо, що він більше довіряє Путіну, аніж розвідслужбам Сполучених Штатів. Тому різкість така від Дональда Трампа, особливо під час виборчої кампанії, напевне, все ж таки не є чимось таким неочікуваним. І
Але все ж таки зараз трошки інші часи. Ми зараз маємо повномасштабне вторгнення Росії, і тепер загроза, яка надходить від Росії, про яку говорили дуже багато країн, про яку застерігали країни Балтії, зараз стала надзвичайно реальною, особливо зважаючи на попередні заяви Путіна. Чи все ж таки в цьому контексті це сприймається більш загрозливо і про це більше турбуються країни Європи?
ми можемо говорити про різні країни окремо. Ми можемо говорити, напевне, можливо, про найбільшу стурбованість, скажімо, українців, тому що, знову ж таки, Ті роки, про що йшлося? Не тільки про те, що Трамп говорив про можливість виходу США з НАТО, а, наприклад, про те, що Трамп на саміті у Гельсінкі міг заявити, що Сполучені Штати визнають анексію Криму, або про те, що зараз мені нагадують про те, що США могли відмовитися від санкцій проти Росії, запроваджених за захоплення Криму і фактично війну на Донбасі, збиття авіалайнера рейсу MH17. Ця різкість все ж таки відчувається. І знову ж таки, ось ми відібрали уривок з виступу сьогодні, з коментаря сьогодні чільного представника Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і безпеки Жозепа Бореля. І шеф європейської дипломатії дозволяє собі, як він каже, сарказм.
Let me be sarcastic. During this campaign, we will see
Дозвольте мені бути саркастичним. Під час цієї виборчої кампанії ми побачимо і почуємо багато різного. Будьмо серйозними.
NATO cannot be a la carte military alliance.
НАТО не може бути військовим альянсом, де кожен собі вибирає. Не може бути військовим альянсом, який працює залежно від того, який в певні дні настрій у президента США.
Cannot be a military alliance that works depending on the humor of the president of the US on those days.
Це неможливо. Зараз так, завтра ні, залежить хто ви.
Not yes, now yes, tomorrow no, it depends who are you.
Нумо, будьмо серйозними. НАТО не може бути альянсом, якому кожен має щось на свій смак.
Now, come on. Let's be serious.
Або він існує, або не існує.
Be serious.
Але я не збираюся марнувати час на коментування будь-якої дурної ідеї, яка виникає під час цієї виборчої кампанії в США.
NATO cannot be an alliance à la carte. It exists or not exist.
Безумовно, видно, що насправді в Європі взагалі стурбовані тим, як проходить президентська кампанія Сполучених Штатів, яку риторику вони чують. Богдане, хотіла тебе запитати, як реагує Єнс Столтенберг, генсек НАТО, який, як сказав Дональд Трамп, свого часу був його великим шанувальником?
Єнс Столтенберг був змушений відірватися від свого відпочинку у неділю. Ми знаємо, що брюссельські бюрократи, а не обов'язково в слово бюрократ ми вкладаємо критичне значення, але, зокрема, пан Столтенберг були змушені відірватися від свого вихідного дня, і НАТО оприлюднило заяву одразу після того. Але, власне, ще кілька слів про ситуацію. Коли ми чуємо такі заяви, що країни НАТО не платять рахунки, як пролунало, або що вони боржники, ну, насправді немає ніякого заборгування, так мовити, заборгованості. Тому що, ну, наприклад, якщо ми зараз поглянемо ось на графік, який НАТО оприлюднило про те, скільки різні країни, власне, витрачають на оборону, а йдеться саме про це, не про те, що платяться якісь рахунки, а про те, який відсоток від ВВП кожна країна витрачає на оборону. І отже, якщо ви зараз побачите зліва Греція, за цими даними, витрачає більшу частку ВВП, ніж Сполучені Штати Америки. То що виходить, що інші країни заборгували Греції? Ну, тобто, це абсолютно несерйозна дискусія. І більше того, коли пан Борель говорив про те, що йдеться про там, хто що вибирає. Якщо існує альянс і існує підписаний договір з п'ятим параграфом про те, що країни допомагають, підтримують одна одну у разі агресії, то не може бути такого, що хтось підтримує одну країну, іншу країну не підтримує, хтось там рахує, скільки хто витратив. І, до речі, а тепер ви зараз бачите графік, на якому ви щойно бачили про те, як почали зростати витрати на оборону, власне, не тоді, коли президентом США став Дональд Трамп і почав дуже гучно порушувати те питання. Фактично, витрати європейців та інших членів НАТО на оборону почали зростати після 2014 року, після того, як Путін почав війну проти України.
Угу.
Тобто зростання відсотка ВВП, витраченого на оборону, відбувається, воно відбувається постійно. Деякі країни витрачають більше того, що вони зобов'язалися зробити про 2%, деякі менше, але по-перше, ці цифри постійно змінюються, зростаючи при цьому.
Богдане, ще одне важливе питання. Сьогодні ми знаємо, що польський прем'єр-міністр Дональд Туск в понеділок, 12 лютого, він розпочав візити до Парижа і Берліна. І, зокрема, ці візити відбуваються на тлі активних дискусій про те, чи можуть європейські країни заповнити якісь прогалини, які створені зараз через затримку американської допомоги Україні. Про що взагалі ведуться дискусії, от які зараз веде польський прем'єр-міністр Дональд Туск, і чи можуть якось ці країни, Польща, Німеччина, Франція, розробити якусь альтернативу, альтернативний альянс на допомогу Україні? У нас лишається буквально 2 хвилини.
Ну, власне, прогалини вже є. Вже є затримки, і те, що відбувається у Сполучених Штатах, створило ситуацію, в якій ми бачимо повідомлення з фронту в Україні, ми бачимо заяви, зокрема лідерів тут у Європі, що це відчувається на фронті. І країни Європейського Союзу кажуть, що вони повинні діяти. І з огляду на те, що, ну, Може статися таке, що буде інший президент у США. Може статися таке, що це буде Дональд Трамп або хтось інший. Але навіть ще до того проблеми вже є. Затримки, зокрема, з Вашингтоном вже є. І дуже пильно за цим стежать саме країни Східної Європи і, зокрема, Польща, де, знову ж таки, нагадаю, рівень витрат на оборону набагато перевищує у багатьох країн 2%, про які кажуть країни у своїх зобов'язаннях. Фінляндія, яка нещодавно стала членом НАТО, є дуже серйозним гравцем на цьому, так мовити, на цій сцені. Президент Франції виступає за те, щоб Європа мала так звану стратегічну автономію і більше піклувалася про свою оборону. До влади у Польщі прийшов уряд на чолі з Дональдом Туском, який фактично співзвучний зараз тому, що чути у Парижі. І ця так звана веймарська трійка чи веймарський трикутник Польща, Німеччина, Франція можуть відігравати дуже серйозну роль у Європі. І я знаю, що ми маємо уривок з сьогоднішнього виступу польського прем'єр-міністра у Парижі.
Давай спробуємо його послухати так.
Nie tylko dlatego, że Francja i Polska są tradycyjni przyjaciele.
Цей візит відбувся не тільки тому, що Франція і Польща є традиційними друзями. Це не тільки тому, що ми знаємо один одного багато років і довіряємо один одному.
Nie tylko dlatego, że znamy się od wielu lat i bardzo sobie ufamy.
Ми завжди можемо покластися один на одного.
Zawsze.
Але це також тому, що в мене є відчуття.
Ale też dlatego, że mam takie poczucie, że w tych bardzo trudnych i wymagających czasach stanowisko Francji, stanowisko Polski są bardzo do siebie zbliżone.
У ті дуже складні часи позиція Франції та Польщі в усіх важливих питаннях є набагато ближчою, як на двосторонній основі, так і в рамках ЄС.
I to we wszystkich aspektach.
Йдеться про питання, що стосуються безпеки та геополітичної позиції Європи, зокрема в контексті агресії Росії проти України.
Zarówno bilateralnych, wewnątrz europejskich, jak i dotyczących bezpieczeństwa.
Богдана, більше про цю зустріч поговоримо з тобою в програмі «Час Тайм» о 22-й. Друзі, дякую вам за увагу. Богдана, дякую тобі. Богдан Цюпин був на зв'язку зі студією. Друзі, приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о 22-й. Буде більше важливих тем, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й. Та ми побачимось. На все добре. Па-па.